На сьогодні взагалі відбувається дуже сильна потреба розмістити людей, які евакуюються з зон бойових дій. Дуже швидко це вдалося зробити щодо приєднання комунікацій. Це і вода, і газ. Щодо ремонту швидкого об'єдналися всі.
Кухня, самі готовимо.
Доброго раночку, смачного вам. Макарони приготували. Та дякую велике, дякую.
Нате, попробуйте, попробуйте.
Та дякую. Я... О, бачите, як смачна макарони, супер.
До последнього ми були в Селідово. Ми всякими путями поїхали у Новопавловку. Нам прийшлось купити дом. Когда вже почали бахкати в Новопавловке, так мы не, мы не верили, мы, как будто нас не касается. Мы сидели до последнего. И вот одного раза, как гахнуло, я опинилася под завалами, двери, окна, все упали на меня. Сын лежит неживой. Тут приехали военные врачи, забрали его.
По собственной дурости. Только начинаешь стрелять, надо уезжать. Все. А мы думали, да, до нас не дойдет.
Разрешили даже кошку взяти з коше- кошенятка, вона тут народилась. Дали все повністю. Живемо. Одежі нам теж дають. Ми приїхали, голі босі у нас. Все розійшли, мікроволновка, стіл, духовки, ну все, і холодильники, все. Нас тут балують, ласкають усе, ну додому хочу.